Доброго дня! Вітаю вас на каналі Полтавського міського управління земельних ресурсів та земельного кадастру. Сьогодні вже майже закінчується 2022 рік, тому хотілося б мені донести до вас ту роботу, яку ми проробили за 2022 рік, ті програми, які ми започаткували та успішно реалізували її в життя. Тому коротко. Програма про підтримки самозабезпечення Полтавської міської територіальної громади «Сади перемоги» 2022-2024 роки. Що вона передбачала? Ця програма передбачала розроблення технічних документацій щодо інвентаризації земельних ділянок, розроблення схем землеустрою щодо техніко-економічного обґрунтування земель, забезпечення населення та фермерські господарства посівним матеріалом, засобами захисту рослин та паливо-мастильними матеріалами. Коротко по кожному пункту. Технічна документація щодо інвентаризації земель на території Полтавської міської територіальної громади передбачала собою встановлення меж саме тих земельних ділянок, які є на сьогоднішній день реально в землях запасу територіальної громади. А також в подальшому були проведені техніко-економічне обґрунтування цих земель, після чого було встановлено, які саме з цих земельних ділянок придатні для передачі їх для ведення особистого селянського господарства чи передачі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а також ті земельні ділянки, які не придатні для ведення особисто селянського господарства, а придатні лише для передачі з метою сінокосіння та випасання худоби, що в принципі і було виявлено із загальної площі, яка була проінвентаризована, було встановлено близько 20% тих земель, які не придатні для ведення особисто селянського господарства чи ведення товарного, тобто не придатні для подальшого розорювання. В зв'язку з тим, що категорія їхньої придатності, тобто залуження, вони занадто високі і згідно класифікаторів ці земельні ділянки не підпадають. А відповідно їх неможливо взагалі зачіпати. Це природний ресурс, який повинен самовідновлюватися за рахунок природних умов. Взагалом програма «Сади перемоги» започаткована президентом України, і вона передбачала передачу земельних ділянок внутрішньо переміщеним особам за їхнім бажанням, чи фермерським господарствам, чи будь-кому терміном на один рік в оренду без проведення аукціону з метою самозабезпечення Власне, тих осіб, які отримали ці земельні ділянки. Для чого? Щоб людина могла посіяти чи посадити на даній земельній ділянці сільськогосподарську культуру, виростити і забезпечити свою родину і там своїх близьких людей цими продуктами харчування, такими як буряк, морква, капуста, помідор і тому подібне. І тому, оскільки заявки могли поступати до Полтавської міської ради, нам потрібно було володіти інформацією, де в нас є такі земельні ділянки, де ми можемо розмістити і передати їх терміном на один рік. В подальшому Полтавським міським управлінням зібрано заяви від жителів територіальної громади, які долучилися до цієї програми, і забезпечили їх посівним матеріалом. Зокрема, це були буряк, морква, цибуля, петрушка, інше насіння, яке можливо виростити громадянину на своєму власному огороді. Насіння було закуплено якісне, і ми вдячні тим жителям, які скористалися цією програмою і зробили до нас зворотній зв'язок і дякували, оскільки дійсно насіння гарно проросло і дало свої плоди. Окрім того, ми забезпечили фермерські господарства в їхній доволі складний і час, який виявився. Бо нам всім відомо, що в осінній період під час збирання урожаю занадто була низька ціна на кукурудзу, на соняшник, на той саму сою і тому подібне. Тим більше, що ті, хто посадили сою, вони фактично її не зібрали в зв'язку з погодніми умовами. І в зв'язку з тими ж самими погодніми умовами не зібраний був соняшник. Тому ті фермера, які долучилися до нашої програми, вони були в повній мірі забезпечені посівним матеріалом станом на 2023 рік тією ж самою соєю, кукурудзою, соняшником, пшеницею і засобами захисту рослин, і в тому числі паливо-мастильними матеріалами. Тому вони в 2023 році впевнено вийдуть в поле, засіють свої поля, незважаючи на те, що в цьому році фактично вони втратили свої урожаї. І також я вдячна цим фермерам, які також зробили зворотній зв'язок, і вдячні міській раді за таку ініціативу і за таку пророблену роботу, яку І той шанс, який ми дали разом фермерам для того, щоб вони все ж таки засіялися в наступному році. Дана програма, вона діє 2022-2024 роки, тому всіх, хто не долучився до цієї програми, це стосується і жителів, і внутрішньо переміщених осіб, в тому числі фермерські господарства. І ті, які вже були долучені, ми чекаємо від вас заявки. Ви можете вже на сьогоднішній час звертатися до ваших старостинських округів, писати заяви, які потрапляють до нас. Ми сформуємо на 2023 рік потребу і будемо намагатися в подальшому також забезпечити тим ж самим насінням, засобами захисту рослини і паливо-мастильними матеріалами. Також було започатковано і на сьогоднішній час в процесі реалізації програма забезпечення організації та здійснення землеустрою на території Полтавської міської територіальної громади 22-24. Що вона передбачає, ми її в себе коротко назвали 80 на 20. Ми всім знаємо, що з 1995 року розпочалася реформа щодо приватизації земельних ділянок, що перебувають під житловими приватними будинками громадян. Провівши аудит земель, нами було з'ясовано, що в межах старостинських округів, а також самого міста Полтава, приватизовано та зареєстровано земельних ділянок в Державному земельному кадастрі близько 70%. 30% земель на сьогоднішній час не внесені до Державного земельного кадастру. Не внесені з тих причин, що землі не передавалися у власність або виготовлений був державний акт оранжевого кольору, який не містив державного кадастру і він не внесений до Державного земельного кадастру. Тому ми започаткували цю програму у зв'язку з тим, що вся земля повинна мати якесь своє значення. Ми знаємо, що згідно земельного кодексу земля має три форми власності – державна, комунальна та приватна. Якщо прибудинкова територія не приватизована земельна ділянка, значить вона комунальної форми власності. Якщо вона комунальної форми власності, громадянин повинен сплачувати за неї орендну плату, ну, але точно не податок за землю. Тому і виникла ця необхідність розробити і довести реформу до її завершення, тобто всі землі повинні покритися синім кольором в державному земельній кадастрі, тобто на публічній кадастровій карті. І на сьогоднішній час Було проведено тендерну пропозицію і започатковано цю програму. Спочатку заяв було занадто мало, але коли люди дійсно побачили, що виїжджають на місцевість, здійснюються обміри і виготовляються технічні документації, заяви почали активно набувати своєї швидкості. На сьогоднішній час зібрано 400, близько 400 заяв, і ці 400 заяв і реалізовано в роботу. І вже відбувається завершення цих робіт, тобто передача документації виключно в Полтавське міське управління. Я рада тому, що, по-перше, хто звертається і хто не був зареєстровані земельні, це жителі похилого віку, в яких є державний акт оранжевого кольору, але немає коштів для подальшої її оформлення, тобто присвоєння кадастрового номера. Це малозабезпечені сім'ї, це люди, яких і були проблемні зони, тобто накладувалися земельні ділянки, і вони не могли ніяким чином зареєструвати її в кадастрі. Ці всі проблемні питання, вони вирішувалися в ході роботи. Було сформовано швидкий рух, тобто розробникам документації було поставлено певні сроки, певні моменти і терміни на заміри земельної ділянки, і особливо, тому що дуже часто говорили про те, що це можливо там зробити зі спутника. Ні, це неможливо. Моя одна із умов, яку я твердо говорила і яку я контролювала як начальник, це те, щоб розробник документації виїжджав на місце і обов'язково знімав цю земельну ділянку. Тому що ми на прикладі програми, які започатковувала у 2009 році Юлія Тимошенко, побачила, що ті роботи, які робилися там на той період, вони були неякісними. Ми такого повторення не хотіли, тому вимоги були чіткими, ясними і твердими. І завдячуючи тому, що такі роботи проводяться вірно, звичайно, видаються відповідні висновки, видаються відповідні документи для того, щоб реалізували право громадян. Я рада цій програмі, тому що на моїх очах збільшується кількість, тому що ми ведемо в себе також програмне забезпечення, де контролюємо кількість земельних ділянок, які отримуються в приватну власність. І я рада, що на сьогоднішній час цей поїзд здвинувся і пішов собі для реалізації цієї скажімо так, реформи, яка з 95-го року ніяк не закінчиться. Ще одна програма, яка була проініційована Полтавським міським управлінням земельних ресурсів та земельних кадастру, це програма поліпшення сільськогосподарських угідь. Чому ми її проініціювали? Тому що, по-перше, основною причиною було саме той розроблена документація, інвентаризація земель та техніко-економічне обґрунтування земель, яке показало, що якість ґрунтів, вона вже на сьогоднішній час виснажена. І для того, щоб привести у відповідність ті рільні землі, які в нас є, які вже там в період 20 років не обробляються, їх потрібно відновити. І це відновлення відбувається за рахунок поліпшення сільськогосподарських угідь. Кошти на поліпшення сільськогосподарських угідь, вони є за рахунок втрат сільськогосподарських угідь і лісогосподарських угідь, які надходили до Полтавської міської ради, і які використати ми можемо виключно для поліпшення сільськогосподарських угідь. Тому ця програма передбачала розроблення проекту поліпшення сільськогосподарських угідь. Проект був розроблений, і згідно цього проекту чітко вбачалося, за рахунок яких саме заходів буде проводитися це поліпшення, і реалізовано закупівлю сільськогосподарського насіння, також засобів захисту рослин та на сьогоднішній час залишилося одне нереалізоване – це найм сільськогосподарської техніки для того, щоб привести цю всю роботу в дію. Оскільки вже закінчувався рік, цей захід ми вже перенесли на наступний рік. Але я знаю точно, що ці роботи необхідно провести для того, щоб ми, одна із самих кращих територіальних громад, могли показати і донести людям про те, що ми реально вкладаємо в землі ресурси з метою подальшої або передачі їх громадянам, або передачі фермерським господарствам, або товаровиробникам. В тому числі ці землі можливо буде реалізувати за більш високою ціною на земельних аукціонах, якщо таке питання стане. Тому цей захід уже в стадії реалізації. Він, згідно проекту, він передбачає 7 років реалізації такої, і в подальшому вже буде рада приймати рішення, що робити з цими землями і як їх в подальшому реалізовувати. Тож я вважаю те, що Полтавське міське управління земельних ресурсів та земельного кадастру в цьому році попрацювало найкраще. Ми використали всі можливості для реалізації поставлених для нас задач. І в наступний рік ми заходимо з більшими ініціативами, які будуть говорити і показувати нашим жителям і нашій територіальній громаді, що дійсно орган місцевого самоврядування, зокрема наше управління, працює для людей. Тож слідкуйте за нашим каналом в подальшому, де ми висвітлюємо інформацію, звітуємося перед вами і бажаю нам всім успіху.